24 лютого. Цього дня 2022 року почалося відкрите збройне повномасштабне вторгнення росіян в Україну. І ось вже 3 роки, як із перших годин вторгнення, ворог зустрічає шалений спротив від бійців ЗСУ та Національної гвардії, а й громадян. Сьогодні 3 роки війни. Цей день – нагадування про нашу силу, про нескореність і віру в перемогу. Український народ сміливо демонструє світові приклади мужності, стійкості, кмітливості та єдності. Національна єдність стала основою успішного спротиву завдяки спільним зусиллям українців, які стали на захист держави, Збройних сил України, Національної гвардії України та масового волонтерського руху. І далі пишеться історія героїзму, на захисті якої справжні герої. Щира подяка, наші герої! Вами пишаємось і віримо безмежно. Будемо вільні ми і незалежні.